Вітаємо! Сьогодні ми розповімо вам про місце, де знаходиться музей Бориса Грінченка та про початок шляху митця.
Для початку представимось. Ми студентки української філології Київського столичного університету імені Бориса Грінченка, Андрієвська Дар'я та Змієвець Маргарита.
Але спершу, чому ж музей знаходиться саме на цій вулиці, Бульварно-Кудрявській, 18/2?
Цей історичний район пов'язаний з Борисом Грінченком. Письменник жив у Києві з 1902 по 1909 рік, і найбільшу частину київського періоду він прожив саме в цьому районі. Бульварно-Кудрявська вулиця перетинає вулицю Гоголівську, де з 1902 по 1906 рік мешкала сім'я Грінченків у будинку номер 8, де він упорядковував славнозвісний словник.
1906 року невтомний Борис Грінченко поспішав мимо цієї будівлі на вулицю Бульварно-Кудрявська, 10, де розпочало роботу організоване й очолюване ним товариство «Просвіта» у Києві імені Тараса Шевченка. Відтак, саме з цих причин 2011 року біля ректорату коштами співробітників університету споруджено пам'ятник Борисові Грінченку.
І нарешті ходімо всередину музею. Історія музею Бориса Грінченка розпочалася в квітні 2010 року. Він розташований в приміщенні ректорату Київського столичного університету імені Бориса Грінченка. До структури музею включено 8 періодів, але сьогодні ми вам розповімо лише про 4.
Ось ми знаходимося біля першого стенду. Він увібрав у себе життя Бориса Грінченка на Слобожанщині, його дитинство, його корені. Батько Бориса, Дмитро Якович Грінченко, нащадок козацького роду. Мати Поліксенія Миколаївна Літарьова, донька підполковника царської Росії. Борис – старший син. Він народився на хуторі Вільховий Яр, та дитинство його минуло на хуторі Кути, Долбино. Тут він вивчав мову, написав свої перші твори, почав складати український словник. На батьковому хуторі він написав низку оповідань. Навчившись читати у шестилітньому віці, брав книги і, забравшись у лісову гощавину, перечитував світову класику з батькової бібліотеки. Окрім Бориса, в родині було ще четверо дітей, три сестри і брат. Борис здобув гарну домашню освіту, спочатку його навчав батько. До вступу в гімназію готував репетитор, студент Харківського університету, який виявився членом підпільної організації народників. Батько, побачивши зміни у поглядах сина, відмовився від репетитора, але було вже запізно, свій вплив на хлопчика той вже зробив.
І ось ми наблизились до другого періоду життя – Харківського. В Харкові Борис Грінченко навчався в реальному училищі, також продовжував спілкування зі своїм репетитором. Читав заборонену літературу і поширював серед своїх однолітків. Але найбільший вплив на формування його свідомості заклав Кобзар Тараса Шевченка, який відкрив для себе 13-річним підлітком і все життя вважав своїм Євангелієм.
Зі спогадів дружини дізнаємось про арешт 15-річного Бориса в 1879 році. Жахливі тюремні умови підірвали його здоров'я і майбутню кар'єру. З училища його виключили без права відновлення, але академічну освіту він все-таки здобув самоосвітою. 18-річним юнаком Борис Грінченко розпочав свою вчительську кар'єру. Тоді ж відбувся його письменницький дебют. Перші свої вірші він надіслав Івану Нечую-Левицькому, який надрукував їх у Львові під псевдонімом Іван Перекотиполе. Першу свою школу Борис Грінченко описав в листі до свого приятеля пана Зозулі. Цитую. «Школа – це маленька хатинка. В ній дві поламаних парти, вибите скло, зрита долівка і страшенний холод. Книжок немає, ні одної». Через рік школу закрили за неможливість проведення в ній занять. Борис Грінченко в оповіданні «Екзамен» оповів нам про атмосферу Веденської школи. Наступна Грінченкова школа була теж російська. Вона знаходилась в селі Тройчатому. І щоб чути українську мову і спілкуватися з українцями, Грінченко оселяється в українському селі Чунишине за 3 верстви від школи. Працював самовіддано, навіть отримав грамоту. Улітку 1883 року він був у місті Змієві на вчительських курсах. Тут він познайомився зі вчителькою, своєю майбутньою дружиною Марією Гладиліною, яка стане не тільки його коханою, а й вірним помічником і працюватиме в літературі під псевдонімом Марія Загірня. 14 грудня 1884 року в Нижній Сироватці в них народилась донька Настя. Але й цю школу через рік Борис Грінченко залишив через тупе самодурство законовчителя, пияцтво та доноси вчителів.
Рухаємось далі. Херсонський період життя Бориса Грінченка. Заповітним бажанням письменника було, цитую з автобіографії 1909 року, вчитися від народу мови, записувати лексичні й фольклорні матеріали і взагалі придивлятися до народного життя. У листі до Зіньківського написав: «Я поїхав у Херсон статистиком губернського земства і 1,5 року там працював, то їздячи по городах і селах, то збираючи матеріали, то обробляючи їх». Борис Грінченко розцінював нову службову діяльність як гнітючий тягар. Атмосфера у Херсоні нудна, тяжка, гнітюча, ледве-ледве видержую. Я щодня тут живу не тілом, не душею, а тільки одними нервами, нервами, нервами. Живу, почуваю себе як на ножах. Душевного спокою, котрий дав би змогу серйозно взятися за роботу, не маю й крихти», писав він у щоденнику. Це невеликий блокнот, який він писав для своєї дружини. Подумки розмовляв з нею, розповідав свої враження, спостереження та почуття ностальгії за рідною Слобожанщиною. Сумував у розлуці за нею та донькою. Тут ми можемо побачити його інтимну лірику. На Херсонщині були написані оповідання й мініатюри, які письменник назвав дрібничками. Також було зібрано багато фольклорного матеріалу. Саме тут починається його листування з Іваном Франком, співпраця з журналом «Зоря».
Влітку 1887 року Грінченко назавжди залишає Херсонщину, а в славнозвісному Грінченковому словнику знаходимо слова, місцем запису яких є Херсонщина.
Восени 1887 року починається луганський період життя Бориса Грінченка. Школа в Олексіївці була нова, чисто пофарбована, добре освітлена. Але вона була російська, і молодий 25-літній викладач йшов на певні хитрощі, щоб дітям дати національну освіту. Спочатку діти вивчали українську граматику, а потім на її основі російську. Також після уроків вони читали українські книжки. Разом із учнями учитель випускав журнал «Думка», в якому вони записували фольклор, свої розповіді та твори. Чимало цих розповідей він використав як основу для своїх творів. В Олексіївці в Бориса Грінченка виявилися перші прояви його лютого ворога – туберкульозу. Далися взнаки перебування в в'язниці, голодування в Харкові та в перших школах. Того літа Грінченки залишилися в Олексіївці. Сухе, сонячне повітря Олексіївки підлікувало Грінченка, і хвороба відступила. Але назрівав конфлікт із попечителькою Христиною Алчевською і рухався до остаточного розриву з нею. Насамперед Борис Грінченко дотримувався принципу навчання рідною мовою. На його думку, Алчевська не надавала цьому належного значення. Ще одна з причин – дочці Насті треба було продовжувати навчання в гімназії, тому в 1893 році Борис Грінченко назавжди залишає Олексіївку і у повісті «Сонячний промінь» увіковічнив її пейзаж.
А якщо вам було цікаво, запрошуємо вас відвідати цей чудовий музей.